Привіт з півночі України. Сьогодні приїхала на дачу провідати, подивитися, як тут мої рослинки після такого жуткого похолодання і нічних заморозків більше, ніж мінус п'ять. В принципі, все добре. Дуже гарно в мене там, що я ще тоді, коли було тепло, накрила все своє, всю свою зелень, яка посходила, заглянула, все там добре, вона навіть підросла, особливо е, укропчик. А сьогодні хочу скористатися можливістю, поки ще така сира земле, земелька і є сніжок, посадити рі, е, ранню моркву і бурячок. Ось тут таку невеличку латочку собі на ранню таку рослинність. З самого початку це мені потрібно ту, цю діляночку ще перекопати. З осені я її тут услала е, слоєм курячого помету. А зараз ще перед посадкою, перед перекопкою, так, е, посиплю екопраймом. Тут є якраз комплекс усіх необхідних мікроелементів для того, щоб потім морковка добре зростала. Ну ось, латочка у мене вже готова. Зробила собі такі лунки. Між рядочками достатньо десять-п'ятнадцять сантиметрів. Глибина лунки не більше трьох сантиметрів, тому що сімена дуже маленькі, щоб вони добре проростали, то не потрібно робити їх сильно заглиблення. Моркву сьогодні буду садити. Ось у мене є така амстердамська. Значить, вона ранньо стигла, дуже така хороша. Попробую, ранньоспіла. Так, і Red Core. Теж е, рання морква. Red Core, я вже її садила. Вона така товстенька, пузатенька, тобто вони дуже сильно відрізняються. Ця довга на швидку варку, а ця така пузата. І ще спробувала в домашніх умовах, е, поекспериментую. Наклеїла туди між туалетним папером на відстані двох сантиметрів, е, спробувала сімена Оленки, Альонки, верніше, ранньої теж. Попробую, як вона у мене так вийде. І звичайним способом посіву, і плюс ще таким. Ну і е, бурячок несравненная, скороспелая, отака от свекла. Теж у мене ще старі збереглися сімена, то посію таку ранню, ранню е, свіколку, тобто бурячок. Значить, у нього тут буквально сімдесят-дев'яносто п'ять днів для дозрівання.
Сіять буду самим звичайним способом, як і звикли. Можливо, як вона там буде проростати, я не знаю, наскільки, то потім краще її прорву. Я взагалі люблю, коли морква густенька, тоді вона е, сама себе накриває оцим таким листям своїм, і не так, е, і земля висушується, ну і вона тоді краще зростає, а потім її прориваєш. Ось так, насіння я вже посіяла. Так трошки густенько, нічого потім прорву. Саме головне, щоб все взійшло. Щоб не було пустот, щоб добре-добре ці насіння пробилося, проклюнулося. Далі дуже важливо, обов'язково, так як і раніше робили в старину, просто землю притоптати, пройтися так і притоптати. Так робили завжди, щоб не було там повітряної подушки, і щоб насіннячко гарно контактувало з землею, щоб земля не вивітрювалася, і тоді воно добре зійде. Далі я е, присипала всі свої посаджені насіння, е, як бачите, снігом, який у мене тут ще зберігся на участку. Ем, таким чином створюючи ефект стратифікації, тобто насіннячко отримає собі такий ніби временний сезон. Зміну буде йому і осінь, і зима. І наступним етапом, що я зроблю, це його накрию. У мене тут виходить така сонячна сторона. І як тільки пригріє гарне сонечко, буде йому температура більше п'ятнадцяти градусів, воно швиденько зійде. Ну ось і все. Робота зроблена. Рання морковка і бурячок посіяні. Будемо чекати урожаїв. Кому було цікаво і корисно, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. З вами була Людмила. На все добре.